Єноти виселили жінку з її оселі. Чоловік застукав дружину із коханцем і сів за ґрати. А в Індії до в'язниці посадили козла. Це шалені історії, історії, в які важко повірити, їх треба побачити. Ви не повірите, жінку виселили з її будинку єноти. Сталося це у США, от невдячні тварини. Вона ж їх годувала. Вперше годувати сім'ю єнотів вона почала ще приблизно десять років тому. Здавалося б, хороший вчинок допомагає тваринкам. Так і думала сама жінка, аж поки сім'я єнотів не розрослася. Все дійшло до того, що близько сотні єнотів оточили її будинок і вимагали їжу. І відбувалося це і вдень, і вночі. Деякі з них агресивними були, тож страшно було навіть на подвір'я вийти. Тварини, вимагаючи їжу, навіть двері пошкодили. Через це жінка була змушена покинути власну оселю. І що ви думаєте, коли вона поїхала, єноти зникли. Мабуть, зрозуміли, що пора шукати іншу годувальницю. Тож тепер жінка може повернутися додому. Застукав свою дружину у ліжку з коханцем і потрапив до в'язниці. Діло було в Китаї. Лу запідозрив свою дружину у зраді, коли вона занадто довго збиралась для того, щоб відвести їхню доньку на заняття до репетитора. Він вирішив перевірити свою здогадку і прослідкував за дружиною. Сліжка привела його до готелю. Там він виявив свою дружину в компанії іншого чоловіка прямо у ліжку. Лу не стримався та побив коханця. Згодом той визнав свою провину і виплатив Лу компенсацію у розмірі двадцяти п'яти тисяч юанів за порушення моральних норм. Однак на цьому історія не закінчилася. Через місяць, коли Лу вже займався питанням розлучення, він несподівано дізнався, що коханець його дружини подав на нього заяву до поліції. Він звинувачував чоловіка у шантажі, і за це його на півроку посадили до в'язниці. Ось так виходить, зловив дружину на зраді, а коханець ще й до в'язниці запроторив. Щоправда, просидів він там недовго, він подав апеляцію і суд визнав, що чоловік невинний. Натомість винним визнали коханця, звинувативши його у порушенні усіх моральних норм. А в Індії заарештували двох злочинців, чоловіка та його козла, за те, що козел пошкодив газон судді. Ба більше, козла назвали рецидивістом, бо це вже був не перший випадок, коли його помітили під час під'їдання квітів та іншої рослинності на чужих газонах під час своєї прогулянки. Але цього разу вже поліцію викликали, козла зловили та повезли до відділка. Коли туди приїхав господар тварини, затримали і його. Однак згодом обох злодюжок відпустили під заставу. Але от козлику пощастило найменше, бо тепер він повинен нести покарання за несанкціоноване під'їдання газону у вигляді тримання під вартою, прив'язаним у дворі.
У Греції чоловік ночами пробирався до своїх сусідів і нюхав їхнє взуття. Він нічого не вкрав, ніяк їм не шкодив, просто нюхав взуття і нічого не міг з собою зробити. Сам злякавшись свого вчинку, він пішов до поліції. Диваку присудили умовний термін та змусили пройти курс психотерапії. Сусіди теж підтвердили, що він нічого поганого їм не робив і ніколи не проявляв агресії у їх бік. От таке буває.